Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливі теми. Ну, вийшло так, що війна дуже відкоректувала наше життя абсолютно в усіх його сферах. Так, і сьогодні ми змушені говорити про те, що нам потрібні реабілітаційні заходи спеціальні саме для військовослужбовців. І, до речі, не тільки для військовослужбовців, а для їх сімей. Це теж дуже важливо. Ми всі розуміємо, що це вже нова дійсність, нова реальність, і того життя, яке було, вже, на жаль, ніколи не буде. Маємо прилаштовуватися до того, що маємо зараз, маємо приймати наших захисників такими, як вони є, і маємо їм допомагати для того, щоб їм було легше адаптуватися в соціумі і соціуму адаптуватися до них. Саме тому дуже зараз часто проходять ось такі події, знаєте, коли про це говорять і приходять до якогось такого результату, такого практичного результату. Саме про це сьогодні будемо говорити із нашою гостею Ольга Юшковська, президент громадської організації Асоціації реабілітаційного менеджменту, але професор і кандидат медичних, доктор медичних наук.
Доктор медичних наук.
Я вибачаюся, бачите, понизила ваш рівень, але насправді чому це важливо? Тому що саме ви і будете займатися підготовкою, і про це важливо сьогодні говорити. Отже, ті події, які проходять періодично, ми не будемо прив'язуватися до якихось прес-конференцій чи якихось брифінгів, тому що ми розуміємо, що це просто задля того, щоб поінформувати, в першу чергу, там населення, ну і засоби масової інформації. Насправді, ціль таких заходів зовсім інша, щоб створити практичне, щось таке практичне, що воно буде працювати, так, щоб ви розуміли, як воно буде працювати. Я ж розумію, що як для лікарів, для вас це теж виклики, нові виклики абсолютно, так? Я розумію, що це і нові підходи до лікування, нові підходи до реабілітації і взагалі-то нові професії, це так?
Так, дійсно, ви зовсім вірно розставили акценти в цієї дуже великої, важкої, але необхідної зараз тематиці. Дивіться, дійсно, ми займаємося підготовкою фахівців. Ми, я маю на увазі Одеський національний медичний університет, ту кафедру, якою я вже керую багату кількість років, і ми дійсно готуємо лікарів, лікарів з фізичної та реабілітаційної медицини.
Медичний університет, так, так.
Зараз це єдиний лікар, який працює в сфері реабілітації. І зараз реабілітація, вона базується на такому командному підході. Зараз, як це кажуть, один в полі не воїн.
Угу.
Тому що в цій команді має бути, ну, по-перше, дійсно, це лікар, по-друге, це фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови та мовлення, соціальний працівник, протезист-ортезист, асистенти цих фахівців. Це має бути потужна, дуже слажена командна робота. От в цьому принцип. От так відбувається у всіх країнах світу.
І зараз Україна як дуже прогресивна країна, яка орієнтується на ці сучасні такі тенденції, ми також перебудовуємо цю наші програми навчання, підготовки лікарів і дуже активно працюємо. Для чого ми проводили цей захід, про який йде мова?
Угу.
Це не був лише брифінг або інформативна підтримка. Що це було? Це була дуже така вдала, на мій погляд, спроба консолідувати зусилля, ну, по-перше, фахівців у сфері реабілітації. Це і лікарі, і фізичні терапевти. По-друге, консолідувати зусилля як міських клінік, да, так і приватних реабілітаційних центрів, протезних підприємств, консолідувати зусилля усіх цих закладів, що працюють у цьому напрямку. Також для нас було важливо, що нас підтримали як міська влада, так і обласні заклади. Це дуже важливо.
Тобто розуміння є, так, важливості.
Тобто розуміння є дійсно, тому що все це дає можливість працювати разом.
Це справді так. Угу.
Дуже важливий момент. На нашій цієї конференції ми так розподілили три таких важливих панели, які співпадають з напрямками нашої діяльності. Перша дуже важлива панель – це саме організація реабілітації на всіх етапах. І на гострому в клініках, і на підгострому, і на довготривалому в реабілітаційних центрах, відомчих санаторіях. Да, це дуже важливо. Друга панель – це були питання підготовки фахівців. Підготовки фахівців у вузах, підготовки фахівців і підвищення кваліфікації, перепідготовки вторинної спеціалізації. Тому що дійсно ми розуміємо, що та реабілітація, яка була з радянських часів, пам'ятаєте, лікарі, інструктори ЛФК, фізіотерапевти, все це в минулому.
Вона застаріла на сьогодні, так, мабуть.
Да? Це застаріла така система, яку ми вже змінили і змінюємо.
Справа в тому, що інші ж травми, так, інша реабілітація. Це в цьому?
Організація,
Не лише в цьому.
основне таке, знаєте, на що потрібно звернути увагу, це доказова реабілітація. Тобто ці методи впливу на наших хворих, які мають доказову таку підтверджену наукову базу. Це не може бути призначення, знаєте, наші хворі люблять масажу або душу Шарко, тому що ці методи не мають доказової ефективності.
Ну так.
Мається на увазі, що це мають бути терапевтичні вправи, які пацієнти виконують самостійно. Це дуже важливий момент. І, до речі, якщо ми кажемо про ті засоби, якими ми зараз користуємось, то їм була присвячена саме третя панель. Ми звернули увагу на так звану адаптивну фізичну культуру, адаптивний спорт. Тобто спорт для тих людей, які мають обмежені можливості. Тобто ці люди, які пересуваються за допомогою або милиць, або ципка, або на кріслі колісному. І дуже важливий такий акцент – це саме безбар'єрність та інклюзивність для того, щоб для цих людей були повністю відкриті можливості пересування як у закладах, ну, наприклад, театрах, кіно, закладах громадського харчування, закладах вищих навчальних закладах або шкілах,
Та перше – це транспорт. І я знаю, що це величезна проблема.
транспорт.
У них немає безбар'єрного абсолютно.
І ні для кого немає. Ні для кого зараз не секрет, не тайна, що наші радянські будівлі, тобто будівлі, які побудовані в радянські часи, ці саме хрущовки, п'ятиетажки, вони не мають ні пандусів для заїзду інвалідів, ні ліфтів.
Це катастрофа
Ви лише уявіть собі, які складнощі мають всі ці люди, а цих людей буде з кожним днем все більше і більше і більше. На усіх наших форумах, які присвячені реабілітації, зараз вже ніхто так, знаєте, не вагаючись, але произносить цю фразу. Зовсім через недовгий час ми опинимось в країні, в якої буде не лише певна кількість інвалідів, людей з
людей з інвалідністю. Так.
інвалідністю, осіб з інвалідністю. Це буде країна, в якої буде дуже їх велика кількість. І ми стикнемося з цією проблемою. І зараз, да, маючи саме оптимістичні прогнози, сподіваємося на те, що війна закінчиться і це не буде досить довго. Але ми розуміємо, статистика, яка зараз існує, нам кажуть про вже 200 тисяч осіб з інвалідністю на зараз.
І це дуже приблизна статистика.
І це дуже приблизно.
Кількість їх збільшується, ну, мабуть, кожного дня просто. Це без перебільшень.
І ми стикаємося з тим, що із тих поранень, що мають військові під час того, що вони знаходяться на передовій, десь 62% це ампутація кінцівок. Ампутація або ніжніх, або верхніх кінцівок.
Угу.
Ми стикаємося з тим, що люди вимушені пересуватися за допомогою або протезів, а цьому потрібно цю людину навчити пересуватися за допомогою протезів, або за допомогою крісла колісного. І у тому і іншому випадку це зовсім інше життя. І дуже важливо, Дуже важливо, щоб ці люди мали змогу бути імплементовані в життя, да, і відчувати в ньому собі не як, знаєте, таке людина, яка десь ну, не зовсім інша, яка як інша, да, а це має бути рівна людина. Людина з ампутацією кінцівок не може бути все життя інвалідом. Ми повинні допомогти їй так пристосуватися в цьому житті, щоб вона була повноцінною людиною, абсолютно соціалізованою.
Так, абсолютно соціалізовано. Так, от ви сказали і згадали дуже важливу річ, так, там будинки, які будувалися ще за часів Радянського Союзу, не були прилаштовані, абсолютно адаптовані для людей з інвалідністю. У мене таке питання, знаєте, я розумію, що воно риторичне і взагалі не до вас, але що в Радянському Союзі не було людей з інвалідністю?
Вони були, і пандуси також були, але цьому не приділялася така велика увага.
Вони ж...
Да? І взагалі існувала, ну, така термінологічна така несунітниця інвалід, тобто людина неповноцінна, тобто людина, яка не така,
Ну так, ставлення до людей з інвалідністю було, навіть ж категорії оці, які змінилися, людина-інвалід і людина з інвалідністю, так, вже ж є з обмеженими можливостями, тобто навіть законотворчо це все вже затверджено, але це важливий момент, так, але найважливіше, щоб оце все перейшло ще в практичну площину.
людина з обмеженими можливостями і людина з інвалідністю. Дійсно, це дуже важливо, да.
Я маю на увазі, щоб це...
Для цього, саме для цього ми запросили на наш захід, ну, по-перше, і міську владу. По-друге, ми запросили ті органи, які займаються працевлаштуванням.
Угу.
По-третє, це були і наші соціальні департаменти. І дуже важливий момент ми запросили, зробили в цієї великої секції, яка присвячена адаптивному спорту, фізичній культурі, інклюзивності, фахівців, що займаються спортом і фізичною культурою саме для цих осіб. Та, це управління, департамент фізичної культури і спорту.
Угу.
І дуже важливо зробити таким чином, щоб ці особи мали змогу займатися фізичною культурою. І ви знаєте, от так, по-перше, коли ми лише включилися в цю тематику, там було таке бажання, що необхідно робити, можливо, такі спортивні майданчики саме для осіб з інвалідністю. Ні, коли ми поспілкувалися з цими людьми, вони кажуть, ні, ми не хочемо, щоб це були окремі майданчики для нас.
Вони хочуть бути інклюзивність має бути, так? Вони хочуть...
Так, дуже важливо, щоб вони були такі ж рівні на цьому майданчику.
Угу.
І дуже така цікава була у мене бесіда з одним із цих спортсменів, який знаходиться на інвалідному візку. І він каже, ну, наприклад, уявіть собі, я хочу приїхати на цей спортивний майданчик на своєму інвалідному візку і запросити вас потренуватися зі мною.
Як ми будемо це робити разом? Я дуже хочу, щоб наші майданчики, наші спортивні зали, наші клуби були пристосовані саме для людей з різними потребами.
Угу.
Уявіть собі, люди з інвалідністю – це не лише люди на візках. Та? Є проблеми і у людей з зором, і зі слухом, і інші проблеми.
Абсолютно, так.
І тому, коли ми, знаєте, підбирали різні види спорту для того, щоб запропонувати займатися. А це було, ну, по-перше, дійсно, це був баскетбол на візках, це був настільний теніс на візку або на протезах, це був гольф, паралімпійський гольф. Ми працювали з Федерацією гольфу, які нам активно допомагають і в Одесі, і на українському рівні. Це була моя улюблена скандинавська ходьба, ходьба з палицями. Я також треную цих ребят, які пересуваються на протезах.
Угу.
І для нас дуже важливо, цей адаптивний спорт, він вирішує таку проблему. Ну, по-перше, це психологічна така соціалізація. Да? Це дуже важливо, щоб людина відчувала, що вона людина. Да?
Слухайте, повноцінною, елементарно.
Да.
Просто такою, як і усі.
Такою, як і усі.
Так, якась проблема з ногою, з рукою, там, з очима, з будь-чим, але вона така сама людина, як усі. Вона має такі самі права і, ну, можливості, можливо, трошки не такі. Але якщо ми всі будемо робити для того, щоб ця людина могла соціалізуватися, то вона і можливості буде мати наближені до таких, як ми всі маємо.
Я вам зараз дуже так, от, знаєте, проілюструю, в чому саме цей новий підхід в медицині, в реабілітації до таких людей.
Ну, наближені.
Уявіть собі, у всіх інших галузях медицини, ну, наприклад, терапія, хірургія, педіатрія, лікарі описують пацієнтів або будують план лікування, базуючись на хворобі. І існує така для лікарів міжнародна класифікація хвороб. В реабілітації, в сучасній фізичній та реабілітаційній медицині, якою ми навчаємо лікарів, ми вже так трохи відкрестилися від хвороби, і у нас існує так звана міжнародна класифікація функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я.
Угу.
В чому різниця? Ну, наприклад, уявіть собі, у людини немає кінцівки. Да? І ця кінцівка не з'явиться, і ми нічого не зробимо. Ми не можемо вилікувати цей стан як хворобу, але ми можемо зробити так, щоб в нього було якнайменше обмеження життєдіяльності, обмеження функціонування.
Угу. Угу. Щоб він із часом переставав помічати ось цю проблему, так?
Щоб він не може бути усе життя пацієнтом.
Ну, тобто, ну так.
Він, ну, да, так, ситуація.
Це вганяє у депресію, якщо він буде розуміти, що все життя йому залишатися пацієнтом і все життя тільки те й робити, що лікуватися.
Зараз ми знаємо, як наші військові, як наші ветерани приймають участь в іграх нескорених, які вони дуже високі досягнення мають у спорті.
Він має бути... Угу.
Тобто вони не відчувають себе в чому-то обмеженими.
Слухайте, навіщо далеко ходити? Вони отримують протезування і йдуть на фронт знову.
І знову, да, так.
Я спілкувалася з такими хлопцями, які сиділи поки що, не маючи ноги чи руки, ну, тобто кілька таких було хлопців, які просто очікували на протезування, тому що там йшлося про непростий вид протезування, тобто треба було певний час почекати.
Угу.
І абсолютно 100% вони казали, що я тільки протезуюся і повертаюся назад, хоча вони можуть вже нікуди не повертатися, вони можуть бути адаптовані, ну, тут, спілкуватися там з цивільними і працювати десь у цивільному, але вони не хочуть цього, вони готові йти далі, розумієте?
Це дуже важливий момент, да?
Тобто вони...
Тому що зараз саме наша спеціальність, вона базується на біопсихосоціальній моделі людини, не на її хворобі, а на її бажаннях, на її мотивації, на її особистісних характеристиках.
Угу.
І дуже важливо, щоб оточуюче середовище було, знаєте, таким фасилітатором, тобто допомагало людині, а не було бар'єром. І зараз
Це нам всім треба вчитися, знаєте? Це не тим людям треба вчитися, які мають обмежені, а це нам треба, суспільству, вчитися.
дійсно, це нам змінювати свій погляд.
Так, не дивитися на людину якось, знаєте, із жалістю, до речі, вони цього дуже не люблять, я знаю, а сприймати їх як повноцінних людей. І, ну, до речі, зараз багато кроків робиться в цьому. Я бачу на прикладі освіти, наприклад, інклюзивні класи, які дійсно існують, там, скажімо, у школі мого сина, діти, які є дітьми з інвалідністю, вони навчаються в звичайному класі із звичайними дітьми. Ну, а от ставлення до таких дітей треба вчити. Вчити і потім, так.
Дійсно, от для цього ми і робимо ці заходи для широкого загалу. І в наших планах ми зробили таке громадське об'єднання.
Угу, угу.
Об'єднання це має назву Асоціація реабілітаційного менеджменту. І ви вже вірно сказали, що обрана президентом цього об'єднання. І у нас є певна кількість важливих планів, шляхів розвитку. І один із них – це саме освіта, фахова освіта.
Угу.
По-перше за все, для лікарів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевтів мови та мовлення. По-перше за все, для цих людей, які займаються реабілітацією, як соціальною, так і психологічною. І дуже важливо, щоб усі ці ланки мали такий, знаєте, дуже такий потужний контакт, мали можливість спілкуватися між собою і мали спільну мову.
Угу.
Ми розуміємо, що дійсно нам має бути допомога від влади. Ми шукаємо допомогу і залучуємо і бізнес, який, до речі, нам дуже активно допомагає і для того, щоб зробити на цьому шляху якнайменше помилок. Тому що ми розуміємо, що ця ситуація, вона лише на початку своєму.
Угу,
І чим далі буде відбуватися військові дії, тим більшою кількістю таких людей ми будемо стикатися.
Так, ми маємо тільки перші наслідки.
Ми маємо перше
Перші ластівки оцього всього. Насправді кількість людей, не тільки військових, а й цивільних, які травмовані внаслідок цих дій, внаслідок дій агресору.
і цивільних.
Тобто їх кількість буде зростати, на жаль, на жаль.
Уявіть собі, нікуди не діваються і травми, і хвороби дитинства, такі як дитячий церебральний параліч, та, таких дітей дуже велика.
Так. І інвалідність не з причин війни теж, знаєте, колись говорили з протезистами, вони про це ж говорили, розумієте, цивільні, каже, теж чекають, є така сама черга, вони теж чекають на протези, їм теж потрібна така допомога, просто допомога військовим вона йде якби в першу чергу, але допомогу цивільним теж ніхто не відміняв, і це теж проблема.
Дійсно, і екологічні катастрофи. Да. Звісно.
Знаєте, ще з якою проблемою зіткнулися? Ще кілька слів і будемо завершувати. От ви сказали, що треба готувати спеціалістів, лікарів, це зрозуміло. І самі протезисти і реабілітологи кажуть, що їм дуже не вистачає людей саме цих професій. У нас в країні виявилося так, що в мирні часи вистачало там кількох протезних центрів, так, де були послуги саме цивільним, найчастіше людям. І покривалися ці потреби. А зараз не покриваються в першу чергу. Чому хлопці військові чи дівчата так довго чекають на протезування? Немає кому це робити.
Дійсно, навчити людину пересуватися за допомогою протеза, навчити людину пересуватися за допомогою милиць – це дуже велика така, знаєте, кропітка праця. І етапність підготовки, як ще на передопераційному періоді, періоді після операції, тренування на протез, да.
Тобто супроводження усього шляху, да? На всьому шляху цьому.
На всьому шляху людина проходить певні такі етапи, да, і дійсно на кожному етапі їй треба допомога.
Так, це... Угу.
Ну, на щастя, да, існує великий досвід і європейських країн, і американських фахівців, які ми можемо перейняти.
Угу.
Да, і ми запозичуємо цей досвід, ми ґрунтуємо наші методики, наші дослідження на тому досвіді.
Запозичувати теж, так. Угу.
Але ми розуміємо, що потрібно працювати крок за кроком, це робити. І дуже важливо, коли усі наші сили, потужності, які ми маємо, вони консолідовані. І для цього ми і збираємо подібні заходи, як відбувся. Для цього ми зробили це громадське об'єднання. І дійсно ми плануємо дуже велику кількість кроків на наступний рік. Це дійсно і кроки пов'язані і з навчанням, і з організацією реабілітації, і роботу з реабілітаційними центрами, і роботу по працевлаштуванню ветеранів, і дуже важливі моменти пов'язані з психологічною реабілітацією, да, тому що посттравматичний стресовий розлад зараз має переважна більшість ветеранів, що повертаються з бойових дій.
Угу.
Да, питань велика кількість, але ми чітко розуміємо, потрібно лупати цю скелю, і в нас все абсолютно чітко, в нас все вийде, тому що ми маємо потенціал, ми маємо потужності і саме головне, ми маємо бажання.
Так, бажання. Бажання і задля того, щоб навчити такого спеціаліста, хоча б реабілітолога, скільки років потрібно, і ми завершуємо?
Дивіться, 6 років студент навчається в університеті.
Це ж величезна кількість часу.
Після цього, але після 6 років він не виходить ще лікарем, він виходить інтерном.
Ну так. Це ж інтернатура, це ще так.
Так, ми проводимо повний цикл навчання студентів, та, і після ще потрібно зараз 2 роки, але ми хочемо, щоб було 3 роки, зараз займаємося цим, тому що 3 роки інтернатури, так як в європейських країнах. Щоб у нас наші дипломи признавали усі європейські країни, наша інтернатура має бути 3 роки.
Добре, але вони нам потрібні вже зараз. Зараз.
Зараз у нас є інший шлях. Дивіться, ми також проводимо, да, таку вторинну спеціалізацію.
Перевчити когось?
Якщо лікар має диплом лікаря, наприклад, хірурга, акушера-гінеколога, тобто у нас пару днів на тому був екзамен на таких курсах, в мене в цій групі були і травматологи, акушери-гінекологи, і також був один патологоанатом.
Угу, угу.
<laughs> Даже так.
Ну це...
Але це перенавчання триває лише 4 місяці.
От, це набагато швидше, і ми можемо
Так. Тобто, якщо ми маємо лікаря готового, який вже закінчив інтернатуру, який вже працював, да, і ми також перенавчаємо. Зараз на кафедрі 3 таких от цикла, на кожному циклі 33-36 лікарів, тобто десь біля 100 лікарів ми зараз перенавчаємо. Ми готуємо лікарів в інтернатурі, ми проводимо курси спеціалізації, але ж, дивіться, це не лише лікарі, да? Ця бригада реабілітаційна, це і ті люди, які не є лікарями, да? Фізичні терапевти. Нехай вас не смущає це слово терапевт. Да? Терапевт – це не ті терапевти, який був раніше в поліклініці.
Угу.
Терапевт – це людина, яка займається певною проблематикою. Наприклад, фізичний терапевт, він займається функцією, ходою. Ерготерапевт займається цими бутовими, побутовими навичками. Тобто людина має навчитися їсти, застібувати гудзика, натягувати шкарпетку.
Ну так, це набагато ширше поняття, ніж...
Так, зараз це дуже цікава спеціальність, якою потрібно займатися і навчати фахівців.
Змушена вас зупиняти, на жаль, я думаю, що ми ще будемо обов'язково спілкуватися, тому що тема сьогодні надважлива. І оці 4 місяці, про які ви зараз сказали, мене дуже порадували, тому що я зрозуміла, що, знаєте, поки за 6 років молоді дівчата і хлопці навчаться, за 9, да, ну хоча б за 6, да, але далі йде ще 3 роки.
За 9.
Ось ці лікарі вже будуть працювати, вже будуть допомагати і вже будуть у тій армії, що будуть рятувати не лише життя, а й душу багатьом.
Так, так.
Ольга ЮШКОВСЬКА, президент громадської організації Асоціація реабілітаційного менеджменту, але головне професорка і доктор медичних наук була сьогодні в нашій студії.
Сподіваємось на це, да.
Ми говорили про те, що сьогодні є співпраця абсолютно усіх, знаєте, і лікарів, і влади, на щастя, так, є підтримка, є бажання вирішувати ці проблеми, тому що, на жаль, війна в країні продовжується, і кількість людей, які будуть потребувати ось саме такої допомоги, вона буде збільшуватися. Тому бережіть себе, побачимося на першому.